У наш неспокійний час кожен день приносить новини, які надзвичайно нас хвилюють. Одні викликають радісні емоції, інші, особливо трагічні почуття розпачу і болю. Шановні друзі, ви на каналі taro_provide і з вами Тетяна. Звернемось до, за порадами на найближчі дні до карт Таро. Сьогодні це в нас колода Таро Світлого Провидця. Подивимося загальну характеристику сьогодення на думку вищих сил. Ось уже е, перша карта випала, і це вісімка жезлів, яка віщує про то, віщує про те, що дуже швидко, дуже швидко наближаються до нас якісь події, і ці події е, надзвичайно несуть сильну енергетику. Ці події будуть нести за собою добро, будуть нести сонячне світло. І, як правило, вісімка жезлів віщує про дуже скоро зміни, які будуть наступати. Надзвичайно активна карта. Надзвичайно активна карта. Чого ж чекати в результаті цих змін? В результаті цих змін, ну, ви знаєте, на ці дні в мене вже неодноразово випадає королева кубків. Королева кубків – це, ну, гарна дуже карта, яка уособлює собою всю позитивну, якщо можна так сказати, енергетику, енергетику емоцій, радісних емоцій, емоцій, які приносять радість, щастя, які е, задовільняють всі бажання. Е, ці емоції пов'язані з, з тим, що в наше життя приходить кохання, приходить любов, приходить спокій і приходить із цими почуттями ми завжди пов'язуємо і молитву, якою ми звертаємося до того, щоб в нашому житті все врівноважилось і все йшло по гарній життєвій дорозі. Одночасно королева кубків мені завжди така карта, яка і віщувала, і надзвичайно гарні е, зміни. Е, на двадцять перше число вона в мене завжди виходить вересня, і ця карта віщує про якісь зміни в позитивному плані на фронтах цієї великої жахливої війни, яку веде наш народ український проти рашистських загарбників. Я сподіваюся, що черговий раз ця карта випала, вона випала на швидку нашу перемогу. Перемоги бувають різні, перемоги бувають е, такі вже остаточні, а бувають і тактичні. І ми от з початку вересня, так як я і віщувала ще в квітні місяці, починаємо е, і отримали вже великі тактичні перемоги. І контрнаступ наших Збройних сил продовжується. Чого, е, на що вказують карти Таро? Карти Таро вказують, що і е, сьогодні дев'ятка е, е, жезлів вказує нам, е, перепрошую, дев'ятка мечів вказує на те, що, і це сьогодні, до речі, і карта дня, що ми переживаємо, ми е, знаходимося в такому невпевненому стані, але завжди е, день проходить е, після ночі. І сьогодні, можливо, нам відкриваються якісь інсайти, які нас спочатку жахають, але потім ми розуміємо, що нам для того, щоб ці наші жахіття розвіялися, нам потрібно просто вставати і йти, і робити свою роботу, бачити нові цілі. І отак оці птахи, які нам в повітрі, вони є над цією жінкою, яка схилилася в скорботі, вони якби своїми крилами хочуть її підняти, піднести до гори, і щоб оця печаль, яка в неї є, оце горе, яке її е, так сильно е, під, підкосило, можна сказати, і вона на колінах сидить, щоб воно пішло геть, тому що за оцими хмарами, за дощем вже є і видно сонце і безхмарне небо. Чого ці дні потрібно намагатися уникати? В ці дні карта Старший аркан відродження говорить про те, що в ці дні відбудеться відродження. І будемо сподіватися, що це буде новий етап відродження нашої України. Будуть звільнені наші нові території. А уникати потрібно того всього, що нам заважає радіти, що нам заважає повноцінно відчувати життя. Потрібно намагатися все ж таки проживати кожний свій день е, повноцінно, і е, кожен день буде приносити з собою відчуття е, того, що ми живі, живі, і що ми здорові, і що нам потрібно цінувати цей стан, коли життя може нам відкривати нові, нові і нові якісь е, справи, нові якісь, ми відчуваємо новизну у кожному дні. Що порадять карти Таро? Карти Таро радять, і чудова карта Король Пентаклі радить, що нам потрібно берегти свої ресурси і знати, що Король Пентаклі завжди несе з собою нові ресурси, нові кошти, ресурси ментальні, ресурси емоційні, ресурси фінансові, матеріальні ресурси, і віщує про достаток, благополуччя, яке поселиться разом з друзями, тому що собака – це друг, це, це розумний друг, який є справжнім другом, що в нашій оселі, в нашій країні буде все добре і перемога буде за нами, і перемога ця буде скоро. Я кажу, що, можливо, це в ці дні не буде остаточної перемоги, але точно, що якусь нову таку тактичну перемогу ми обов'язково отримаємо. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава її героям! Все буде Україна! Дякую вам за увагу. До побачення!